Дитячий пляж на деякий час перетворився на тренувальний майданчик. Тут наочно демонстрували техніку рятування потопаючого та надання домедичної допомоги.
Робили масаж серця. Що треба брати руки в замок і обов'язково цією частиною.
Було дуже цікаво, і ти пізнав щось нове в своєму житті. І тепер я буду знати, як допомогти людям, якщо вони тонуть.
Навіть я взросла людина, то я перший раз прийшла на таке навчання подивитися, а для дітей це взагалі корисно. Ну і щоб людина знала, що треба робити при першій допомозі, що людина потопає.
Не меншого ажіотажу з-поміж дітей викликало ознайомлення з костюмом та підручними засобами водолазів.
Ось ви бачите комплект спорядження водолаза. Що входить в комплект спорядження водолаза? Це гідрокостюм, так називаємо мокрого типу, боти, шлем, рукавиці, балон із компенсатором плавучості. Все це дуже важке.
Чим скоріше ми прибудемо і почнемо працювати над наданням медичної допомоги, тим більше шансів, що людина буде врятована. Тобто гаяти часу ми не маємо права ні грамулечки.
Такі практичні навчання представники служби з надзвичайних ситуацій проводять щороку. Кажуть, здобуті навички допомагають врятувати життя інших. І попри те, що пляж в гідропарку спеціально облаштований і дно обстежене, рятувальникам часто доводиться поспішати на допомогу.
Що це біля берега, це півхвилини, тут рядишком все ми знаходимося, чуть-чуть довше на дорослому пляжі, бо він більший. А якщо на воді, це за допомогою катера, це теж хвилина дві не більше проходить часу, щоб добратися до людини, яка потребує допомоги.
За словами рятувальників, здебільшого допомоги потребують дорослі і непланово показали, як доводиться завертати тих, хто заплив у небезпечну зону.
Человек заплыл за буи на русло реки. Там глубина. И мы их отгоняем, чтобы ближе к берегу, на территории пляжа плавали. Потому что есть под алкоголем плавают, вот, которые не должны. Под алкоголем вообще выгонять на берег, потому что 90% под алкоголем вот тут тонут. Выпивают и идут, и тонут.
В літню пору відпочинок на воді є особливо важливим. Відтак кожному варто пильнувати, аби тепла вода не стала підступним ворогом.